Іскра найспокійніша в загоні. Яблука, овес і зелена травичка – улюблені її ласощі. Вона для Романа – гордість та честь. Їздити верхи він спеціально не тренувався, але головним критерієм для роботи в кавалерії вважає любов до тварин. Хлопці проводять мінімум дві години щодня зі своїми кіньми. Все, аби ті не відвикали від сідла і були завжди в тонусі.
Спеціальні тренування у нас проходять кожного тижня, кожної п'ятниці. Тренуємо як на гучні звуки, так і під музику, щоб під час патрулювання не боялись нічого, різких звуків, різких рухів. От. Щоб були спокійні, щоб привикали до сідла, бо коли довго стоїть, тоді вони від, відвикають і починають нервуватись.
Перші кавалеристи в погонах з'явилися в Сумах чотирнадцять років тому. За весь цей час найбільше тримали десять коней, нині залишилося всього п'ять. За один раз виїжджає на патрулювання не більше одного наряду. Втім, через структурні зміни та перехід на поліцію сподіваються на збільшення кадрів і поповнення конюшень.
Немає можливості. Можливо, буде стояти питання про придбання ще декількох коней і буде можливість збільшити кількість кінних нарядів на території міста Суми.
Виїжджає патруль не часто, на державні свята та інколи на вихідні, коли очікується велике скупчення людей. Так пояснюють, і швидше, і ефективніше контролювати натовп. Побачити кінний патруль у місті сумчани зможуть вже незабаром, на День міста. Така підмога пов'язана ще й з тим, що понад двісті правоохоронців особового складу та частина техніки нині в зоні АТО, а також пильнує кордон із Росією. Катерина Гладенко, Олександр Гордус. На часі новини.